Сьогодні поговоримо про стрімснайп. Ось бачите цей мотоцикл? Да-да, саме про нього. Мабуть, впродовж цілої неділі за нами їздить мотоцикл і збиває нам колеса, і ми не можемо його спіймати.
Ранду я знаю.
Вони відчувають безнаказаність, так як на відео я ніяк не можу побачити їхні айдішники, щоб написати адмінам. Пробили колеса і одразу скрились, але я намагаюся дізнатися у адміністрації. Адміністрація слідкує, але ж вона не може бути постійно з нами.
Знову мотоцикліст.
І адмінам стає скучно, і вони вирішили з нами трошечки поігратися, щоб підняти якось наш настрій.
Хм.
Але наш стрім-снайпер нікуди не дівається і продовжує робити свою роботу.
Блять, ну з- два мотоцикла.
Так грати дуже складно, і я знову прошу про допомогу адміністрації.
Слышишь, ебать, давай бабки за аренду.
Але нарешті приходить той
Окей.
Давайте на, на, на заправку на ен ге під'їжджаємо всі, та і все, там менше сигаретку.
момент, коли мотоцикліст попадається. Він робить фатальну ошибку, злізши з мотоцикла, він починає стріляти згори, і я бачу, де він саме. Тут він не встигає сісти на мотоцикл, намагається кудись бігти, вийти з гри, але адміністрація успішно одразу його карає.
Ай, сука, попался, блядь. Н- Надіну кайдани. Де ти? Де він, де він, де він, де він?
По ітогу гравець получає кучу хвилин Діморгана і сім днів бану
Три? А ну-ка. Що три? Що три?
Що ви мусорили?
за стрім-снайп.
А, не мусорили, забыл.
Та тихо, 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 тихо. Я ж надів кайдан. Покараний, все, десять чотири, це він.
Тут не пише.
Дуже довго слі...
Сім днів?
гарно стрімав. Сюди.